Неочікувано для багатьох на цьогорічному The Game Awards показали трейлер World of Goo 2. І для одних такий анонс став одним з найкращих на цій презентації. А ті, хто не в темі, мабуть, дуже здивувалися і скажуть: а що в цьому такого? Це ж просто чергова індюшатина. Та насправді не все так просто.
Я тобі поясню.
У першу чергу це ностальгія, адже перша частина – це буквально гра дитинства багатьох, кому вже за 18.
Бля, яке я вже старе.
А вихід сиквелу аж через 15 років – це справжня подія. Але також це визначний для свого жанру та часу проєкт, про який гріх не згадати. І тут відбувся досить цікавий збіг, оскільки чорновик сценарію для цього відео був написаний ще до анонсу сиквелу гри. Тож, сподіваюся, це був знак про те, що цей ретро-огляд буде досить доречним. World of Goo вийшла у далекому 2008-му, і вона стала однією з перших ігор, яка заклала фундамент подальшому розвитку сучасному інді-геймінгу та зайняла вагоме, хоч і багатьма забуте місце в історії відеоігор. Попри свої невеличкі масштаби та простоту, вона гідно конкурувала з більш масштабними студійними проєктами у плані фінансової успішності. А я вам нагадаю, що 2008 – це рік, коли вийшли такі ігри, як Fallout 3, Dead Space, GTA та чимало інших. World of Goo – це унікальна фізична головоломка з великою кількістю всяких механік, в якій гравці за допомогою масляних чи то нафтоподібних кульок, які називаються гу, будують різні конструкції, такі як вежі, мости та качелі. Суть ігроладу до бісиків проста – зробити так, щоб визначена кількість цих кульок потрапили в трубу. І так, це все. Але не робіть поспішних висновків, адже ті, кому колись пощастило зіграти в цю гру, знають, що досягнути цілі важче, ніж здається на перший погляд. А окрім геймплею, гра має певні нотки такої собі філософії,
Філософія, психологія.
на яку, я думаю, багато хто в силу свого віку не звертав уваги. Насправді, легкою гра є лише на початку. Нам дають змогу засвоїти основні механіки та способи вирішення головоломок. Тим не менш, з кожним новим рівнем градус складності зростає. Наші маленькі латексні друзі можуть дружно згинути, невдало натрапивши на колючки, розчавитися на шестернях чи провалитися в урвище, якщо невдало збалансувати свою вежу чи збудувати нестійкий міст. Здавалося б, з виду така простенька та мила гра, але вона змусить функціонувати на повну потужність ту штуку, яку ми звикли називати мозком. Під час проходження частенько доводиться думати, як правильно розмістити ті кульки, опираючись на їх фізичні властивості та дизайн рівнів.
Всього у грі представлено 4 глави та епілог. Як я вже казав, основна ціль – провести відповідну кількість кульок до трубопроводу чи іншого місця призначення. Практично всі гу, які були використані як будматеріал, стають невід'ємною частиною конструкції, тому слід зважувати кожен свій крок, щоб зробити все правильно і задіяти якомога менше гу для проходження. В іншому випадку ви зіткнетеся з ситуацією, коли вам просто не вистачить кількості кульок для виконання цілі рівня, а в окремих епізодах другої та третьої глави так взагалі будуть додаткові умови, які вимагатимуть від вас провести лише окремі види гу, а їх тут багацько. Відповідно, у кожної з них свої властивості та зовнішні риси. На початку це стандартні кульки без якихось характерних особливостей, а потім до них долучаються й інші, які розбавляють ігролад. І у багатьох з них є навіть свій невеличкий лор, який описує, звідки вони взялися чи чому так виглядають. Наприклад, гу-альбіноси втратили свій природний чорний колір через відсутність сонячного світла, а живучи в повній темряві у печерах, вони втратили свій зір. Інших гу генетично схрестили з рослинністю, і якимось чином це дало їм можливість розривати зв'язки між одноплемінниками. В одних з'явилися колючки, що дозволило їм прикріплюватися до різних поверхонь, а інші стали повітряними кульками, які здатні підійматися вгору або плавати у рідині, а це відкриває нові можливості для розв'язання головоломок. Є ще такі гу, які під дією певних сил можуть розпадатися на менших представників свого виду, і це лише мала частина зі всіх різновидів. Зібравши більше гу, ніж цього потребує умова рівня, можна буде зіграти в окремий епізод під назвою World of Goo Corporation, в якому ви будуєте вежу з врятованих кульок настільки високо, наскільки це можливо. І це такий собі змагальний режим, результатами якого можна поділитися в інтернеті. До того ж є так зване OCD, тобто максимальна кількість доставлених кульок, за яку дають досягнення. І це ще більш ускладнює задачу. Гра не соромиться комбінувати все, що в ній є, і давати гравцеві чергове випробовування та унікальний досвід, чи то перешкоду, чи завдання, новий тип кульок, щоб геймплей не був монотонним. А щоб змилоститися над вашими невдачами, то ви можете скористатися білими мушками, які називаються часовими жуками. Вони дозволяють гравцеві повернутися назад у часі, а точніше кажучи, скасовують вашу останню дію. Після однієї з локацій з'явиться свисток флейта, яка дозволяє гравцеві керувати кульками. Свисток видає різні ноти та звуки, на які вони реагують, та слідують у потрібне для гравця місце.
Раз ми заговорили про ноти, то слід згадати про музику в цілому. Музичний супровід у грі дуже гідний. Його писав один з розробників, однак окремі композиції записувалися завдяки спільній роботі з добровольцями, яких вдалося залучити до проєкту. І в результаті ми отримали те, що підкреслює увесь вайб та атмосферу гри. Розробники дуже вдало, хоч і лаконічно, підійшли до репрезентації багатьох ігрових елементів, вписуючи їх у такий собі сюжет. Так, він тут дуже номінальний і неглибоко прописаний, але його наявність не просто якась затичка, як в Super Mario Bros., а цілком гармонійна інтеграція, яка розкриває специфіку практично усього, що ми бачимо на екрані. І все це подається через оточення, коротенькі кумедні катсцени та написи на табличках, залишені невідомим оповідачем, який підписує себе просто як художник вивісок. Сподіваюсь, що він хоч не австрієць. Наявність певної історії у грі головоломці – це унікальне явище для тих років, яке почало розвиватися лише після виходу та успіху першого Portal від студії Valve. Це зробило проходження рівнів не простим ігровим процесом, а певною метою, яка змушує гравців пройти гру повністю, щоб глянути, чим все закінчиться. А історія тут хороша і моментами глибша, ніж здається на перший погляд. Бо, власне, всі ці кульки гу – це наче такі собі живі створіння, сповнені наївності та цікавості. Прокинувшись одного дня, вони бачать труби, до яких намагаються дотягтися, що, власне, ми і робимо під час геймплею. І досягнувши своєї цілі, кульки гу через трубопровідну систему потрапляють у будівлю під назвою World of Goo Corporation. Це підприємство, яке займається виготовленням всякої продукції, таких як напої, їжа, косметика, можливо, навіть латексний костюм жінки-кішки – це їх рук справа. І все це на основі цих кульок. Перша глава не дуже яскрава на сюжет. Все закінчується просто тим, що ми допомагаємо кільком гу покинути будівлю корпорації, прикріпившись до окоподібних повітряних куль. І підіймаючись все вище і вище, нам показують нові острови, на яких мешкають інші види гу, а врятовані нами покидають орбіту планети. Другий епізод перекидає нас вже в іншу локацію, і тут вже цікавіше. Корпорація Гу не здатна повноцінно функціонувати тут, оскільки вітру як джерела енергії вже не вистачає. Тому підприємство шукає альтернативні методи видобутку енергії для налагодження виробничої діяльності. І цим джерелом стає забута електростанція. Нам презентують нових гу, зокрема так званих красунь, з яких виготовляють різні косметичні вироби.
Згодом стає ясно, що місцева електростанція – це живий організм у вигляді красивої жінки. Проте вона спить. Протягом багатьох років вона живила все навколо, але, як і весь світ, старіла і занепадала, допоки не впала в глибокий сон. Проте за допомогою красивих гу-кульок ми зробили їй ін'єкцію в лоба, яка відновила її молодість та красу, і вона прокинулася, щоб знову живити цей світ. Глянувши на загальну картину цієї сюжетної арки, мало що можна зрозуміти, і все здається беззмістовним. Але якщо розглянути епізоди в деталях, от тут починається найцікавіше, а саме посил, який заклали автори. Насправді сюжет в своїй базі є таким собі кривим дзеркалом на культуру споживацтва, людяності і взагалі цінностей сучасного світу. Один із рівнів другого епізоду під назвою «Генетична сортувальна машина» розкриває питання ідентичності, краси, соціальних норм та дискримінації. На цьому рівні гравець повинен розділити кульки на гарні та негарні за допомогою машини, яка визначає їх за зовнішнім виглядом. Все це можна інтерпретувати як метафору того, як суспільство накладає свої стандарти краси на людей і відкидає тих, хто не відповідає їм. І насправді тема дуже навіть актуальна сьогодні. Поки одні засуджують інших за зовнішнім виглядом, хто у що вдягнений, скільки заробляє, чи є в людини тату і чи голить хтось ноги, то інші намагаються донести суспільну думку, що ти у першу чергу маєш подобатися собі, і це нормально, і тобі не потрібно підлаштовуватися під норми та вибірку окремих груп людей із середньовічними поглядами. Ще можна згадати рівень, де, щоб провести по подіуму одну з красунь Гу, потрібно пожертвувати багатьма гу-альбіносами. І, можливо, це моє авторське та притягнуте бачення картини, але тут можна прослідкувати тенденцію того, як одні більш важливі люди ходять по головах інших, щоб досягнути своєї цілі, при тому, що ті самі люди так званого нижчого класу сліпі, тобто, можливо, вони це роблять несвідомо, або є просто непотребом та розхідним ресурсом світського устрою вищого класу. Разом із цим можна знайти такі собі відсилання на відомі казки, по типу «Красуні та чудовиська», «Білосніжки» та «Сплячої красуні», якою тут виступає та сама електростанція. Адже ці казки були написані давно, і хоч в загальних рисах вони культові та хороші, однак завдяки діснеївським мультфільмам ці історії часто зводяться до тези, що ти маєш бути гарним чи гарною, щоб тебе хтось полюбив. Хоча питання краси тут дуже суб'єктивне, тобі може хтось подобатися чи ні, але не потрібно всіх рівняти лише тому, що ти так бачиш цей світ. Навіть сам таємничий художник вивісок, який нас постійно наставляє, на одній з табличок того ж рівня пише, що для нього усі гу красиві.
Також цей розділ є аналогією до теми генетичного інженерінгу, який може дати можливість створювати корпораціям досконалих людей за своїм смаком і виключати небажаних особистостей. Просто осягніть ці рівні, наскільки глибокий зміст може містити настільки проста гра. Що ж, пройдімося далі по епізодах. Завдяки новому джерелу енергії корпорація Goo отримала можливості збільшити своє виробництво і анонсувала скорий вихід нової таємничої продукції Z. Ну тепер ясно, звідки там ноги ростуть і яку продукцію споживають неандертальці по сусідству. Але мушу вас заспокоїти. Виявляється, що Z – це не зетники, не Зеленський і навіть не зрада, а всього лиш третій вимір. Ну знаєте, як в математиці X, Y, Z і так далі. Корпорації вдається реалізувати свій план, і весь світ перейшов у 3D, а разом із цим оцифрувався. Щоправда, перехід у третій вимір ніяк на геймплеї чи візуалі не відзначився. Тобто загальна зміна сеттингу є, але реалізації самого 3D немає. Звісно, для інді гри це не критично, враховуючи движок та умови, в яких створювалася гра на секундочку з двох людей. Проте в теорії, наприклад, зміна ракурсу чи ще якісь ігроладні особливості, які кардинально міняють підхід до гри, виглядали б круто. Перед кульками Гу стоїть задача повернути світ до стану, який був до запуску продукції Z. Для цього вони відправляються в інформаційну магістраль корпорації, оновлюють графічний драйвер та зустрічаються з головним комп'ютером під назвою Мама. Вона підказує, що все це можна зупинити, вивільнивши весь світовий спам назовні. Система не витримує цього навантаження, і вся корпорація Гу взлітає в повітря. В епілозі нам доведеться зіграти за останніх вцілілих кульок Гу. Вони добираються до телескопа на острові та намагаються розгледіти, що знаходиться за шаром диму та смогу, який утворився в результаті вибуху корпорації. Телескоп підіймається вгору за допомогою кульок рибок, практично так само, як в мультфільмі «Вперед та вгору», але не може побачити нічого, окрім вежі з кульок Гу. Телескоп приземляється на землю, так і не дізнавшись, чого прагнуть кульки. Однак у фінальній сценці камера починає підійматися в космос, і нам показують, що ті Гу з першої глави, яким вдалося врятуватися, пролітають в космосі повз планету, заселену іншими Гу. А значить, це й є той самий омріяний World of Goo, який вони шукали та могли б назвати своїм новим домом.
Насправді, ці останні епізоди яскраво демонструють ще декілька важливих тем. Наприклад, те, як швидко технології та продукти корпорацій захоплюють світ, зокрема та ж всесвітня мережа. Можливо, моментами це показано трішки гіперболізовано, враховуючи те, що Гу борються з інтернетом, але колись, та й навіть подекуди зараз, були і є люди, які трохи бояться діджиталізації, тобто того, що віртуальний світ замінить реальний, а це може стати згубним як для нас самих, так і для довкілля, що ми власне і побачили в кінці гри. Комп'ютер Мама, хоч і є прямим відсиланням на колись популярну соціальну мережу Ask.fm, хоча разом із цим його можна розцінити як самостійний штучний інтелект по типу того ж чату GPT. Тут також прослідковується символізм того, що кожна особа має свою унікальну сутність, яку не можна змінити або підпорядкувати зовнішньому впливу. На цих рівнях також показано, що кульки Гу мають свою волю і спротив, коли вони намагаються втекти з корпорації, боротися зі стихією та іншими перешкодами на шляху. Це вияв того, що кожна жива істота має право на життя і свободу, незалежно від своєї зовнішності та походження. І якщо приділити увагу всім цим тонкощам та алегоріям на наш світ, то дійсно захоплюєшся усім цим посилом, який залишили розробники. Звісно, тут немає глобального розкриття цих тем, адже гра не про це. Тобі дають лише ідею, щоб ти сам порозмислював над певними питаннями. А наразі нам залишається лише чекати виходу нової частини World of Goo, щоб дізнатися, що трапилося з цими кульками і які пригоди на них чекають. І взагалі, які гострі соціальні теми будуть показані у майбутній грі. А з вами був Фольклорист. Не забудьте про свої вподобайки, коментарі та підписки. Усім вам дякую і усім па-па.